Я Ніна Матвієнко, українська україночка, співачка. Я навіть не знала, що я така незалежна, що я потребую тої волі. Я сопротивлялася весь час, навіть при, навіть при радянській владі. Я ніколи не заспівала ні про партію, ні про Леніна. Я не відступала від свого, на своєї місії, розумієте? Бо саме через пісню формується національна свідомість. Коли Україна отримала свою незалежність, і я якраз була в Америці, вся діаспора прилипла до екранів. Всі плакали, всі там підкидали, знаєте, що вверх, що з голови знімали, вверх підкидали. Я не повірила до кінця. Я дуже щаслива, що я народилась на Україні. Я хочу, щоб ми дочекались багатої осені, мирної осені, щоб у нас не погасла надія. З праздником, зі святом, з нашою незалежністю. Місто спить, засли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди.
Вдаль по море все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс. Дякую, любі сини нашої землі. Дякую за те, що я тут стою, що я можу співати. Миру вам, спокою за кожну душечку, Боженьку, благослови на життя нашу незалежність. Це ти, це я. Слава Україні!